LONCIN L S сімсот п'ятдесят. Шановні, як він виглядає? Ну, у нас у всіх на думку прийшла назва «Равлик». Ось такий український равлик тепер буде на ділянках допомагати, шановні, вам. Моє завдання вас познайомити з цим равликом або мотокультиватором LONCIN L S сімсот п'ятдесят. Як ви бачите, ось такий захисний кожух. За серце стоїть бензиновий двигун потужністю шість з половиною сил. Ну, двигун тут надійний, це сто відсотків. Двигун йде з масляною ванною. Ось тут так все виглядає. Об'єм двигуна сто дев'яносто шість сантиметрів кубічних. Ну, а надалі, що я хочу показати? Що мені було цікаво, скільки тут ременів. Йде один ремень, шкіф на один ручей і тут, і тут. К-, крила металеві, дві швидкості вперед, одна назад. Ну і відразу, так як він у нас має назву L S сімсот п'ятдесят, хочу вам сказати, що сімсот п'ятдесят – це захват саме фрези. Ну, а глибина обробітку десь до вісімнадцяти сантиметрів. Відразу хочу показати, що також є можливість піднімати ось так і опускати кермо. Ну і ось тут є така можливість обертати руль. Ну, це кому буде, можливо, хтось отак буде працювати. Але, шановні, всім цікаво, звісно, наскільки ж цей мотоблок швидкий або не швидкий. Ми коли перший раз завели, мені здалося, що він такий повільний, але я потім побачив, що він в комплектації йде на шостих колищатках. Але зараз самі все побачите, і ми, можливо, від вас в коментарях почуємо ще щось таке новеньке. Хоп! Оберти не трогаю. Закриваю заслоночку. Ну, двигун шипоче, тут нічого не... Так, це його зіп. Так, перша. Запобіжний такий самий. Ну, так собі, не можна сказати, що він тихенький. Задня. Ось так. До речі, швидкості вмикаються легенько. Ну і друга. О. Так, друга. О. Ну і назад.
Щоб заглушити, ось так. Ну, шановні, мотокультиватор досить гарно заводиться, досить гарно вмикаються швидкості. Рекомендуємо від себе, але хто який бажає обрати, обирайте самі, тому що у нас є всі і LONCIN, ел ес сімсот п'ятдесят, ел ес вісімсот п'ятдесят, ел ес тисяча двісті, ну і, звісно, WEIMA, ну і, звісно, мотор сич. Дякую, що ви дивитесь наші огляди, і обов'язково від вас вподобаєчка, підписочка і обов'язково коментар. Дякую, що ви з нами.